В 2023-му виповнилося 30 років від дня заснування Національної академії медичних наук України. Урочистості з нагоди ювілею відбулися у вересні в Національному медичному університеті імені Богомольця, куди з'їхалися представники всіх інститутів, які входять до складу академії. Українська медична наука має багату історію, пов'язану з іменами видатних вчених у галузі теоретичної, клінічної і профілактичної медицини. Тож створення академії було закономірним і необхідним етапом у розвитку медичної науки України.
Академія, на жаль, зустрічає свій ювілей в дуже складний час, коли в країні триває війна. Нині всі сили інститутів академії, всіх лікарів спрямовані на надання спеціалізованої високотехнологічної допомоги найвищого рівня військовослужбовцям та сотням тисяч хворих з різних регіонів України.
З першого дня війни всі інститути працюють. Проводиться дуже велика робота. Я не буду назвати цифри, це достатньо багато. Ми беремо найскладніші випадки, які вже пройшли всі шпиталі поетапно, і найважчі пацієнти і поранені направляються до нас, де проводяться найскладніші, високотехнологічні, високоспеціалізовані оперативні втручання. І я дуже радий, що дуже багато ми повертаємо до життя, до активної роботи, до сім'ї, а багатьох і до того, щоб вони могли повернутися на передову.
Урочисте засідання розпочалося з привітання президента НАМН України Віталія Цимбалюка та його доповіді про діяльність академії як найвищої наукової установи в галузі медицини. Зараз до складу Національної академії медичних наук України входять 35 наукових установ, в яких працюють 15 тисяч осіб, в тому числі 3,5 тисячі науковців, серед яких 2 тисячі докторів і кандидатів наук. Персональний склад академії – 46 академіків та 75 членів-кореспондентів НАМН України.
Вітання Президента України учасникам загальних зборів Національної академії медичних наук України. Шановні друзі, щиро вітаю співробітників Національної академії медичних наук України із 30-річчям від дня її заснування. Це визначна дата для медичної галузі України, адже академія є основою формування сучасної української медицини. Завдяки вашій сумлінній праці, фаховим здібностям ви здобули вагомий авторитет не лише в Україні, а й за її межами. Незважаючи на численні виклики сьогодення, Україну неможливо уявити без консолідації зусиль всієї досвідченої наукової спільноти, яка здатна успішно виконувати завдання сучасної медичної науки та гідно відповідати на виклики.
Надзвичайно цінними є фундаментальні дослідження, які виконуються Національною академією медичних наук України, а також розробки, що спрямовані на збереження життя і здоров'я наших захисників. Дякую вам за щоденну самовідданість, наполегливість та високий професіоналізм. Нехай ваші сміливі задуми та ідеї втілюються у життя. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, невичерпної енергії та нових звершень в ім'я України. Слава Україні! Президент України Володимир Зеленський.
Під час заходу прозвучали привітання від голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, міністра охорони здоров'я, секретаря Ради національної безпеки та оборони України, Київського міського голови. До святкової зали прибули військові й науковці, аби разом відзначити ювілейну дату. За значний особистий внесок у розвиток вітчизняної системи охорони здоров'я, надання кваліфікованої медичної допомоги і рятування життя людей в умовах воєнного стану, сумлінне виконання професійного обов'язку було відзначено трудові колективи академіків, завідувачів і керівників відділів, наукових співробітників, лікарів і медичних сестер. Сьогодні в Національній академії медичних наук гідно представлений Харків. 9 з 35 – це саме харківські інститути.
Харківський регіон якраз попав на сьогоднішній день у найгірші умови, тому що дуже близько лінія фронту, вони обстрілюються, в тому числі ракетами, які летять буквально кілька секунд, там не можна заховатися. Але я просто зараз висловлюю величезну подяку тим спеціалістам, які працюють в Харкові, які роблять величезну роботу. Це, в першу чергу, інститути хірургічного профілю. Величезна робота. Ну, якщо уявити, що таку велику кількість, найбільшу кількість прооперованих на серці і на судинах, які поступають туди, було врятовано. Більше 75 поранених, то десь половина інституту Амосова, половина інститут Зайцева прооперували, врятували наших бійців.
Серед нагороджених трудовий колектив Інституту загальної та невідкладної медицини імені Володимира Зайцева, який зустрів ювілей академії з великими досягненнями.
Наш інститут надає спеціалізовану хірургічну допомогу, а тому більшість цих пацієнтів поступає до нас з пошкодженнями серця, судин і поліорганними ушкодженнями. І тому наші наукові напрацювання спрямовані іменно на покращення цих технологій. Ну, в першу чергу, це магнітні пристрої для видалення осколків із серця, використання штучного кровообігу для відновлення ушкоджених внутрішньосерцевих поранень, використання тимчасових шунтів для збереження кінцівки при пораненнях магістральних судин кінцівок.
От всі ці напрацювання, вони дійсно працюють.
З першого дня війни рятували людські життя медики Інституту медичної радіології та онкології імені Сергія Григор'єва.
Трудилися як могли. Ми ні в коєму случае даже не втрачали роботу нашу. Спочатку це були поранені, дуже важкі поранені. Більш того, нас постійно визивали в госпіталь. Далі, саме основне, це що онкологічних хворих. У нас дуже важливе очень відділення, це інтервенційна радіологія. Ніхто не уїхав. Я дуже вдячний хлопцям.
У зв'язку з воєнним станом в наукових установах поглиблено вивчаються особливості розвитку ранового процесу, наслідки ушкоджень внутрішніх органів та розробляються нові методи лікування та реабілітації постраждалих під час бойових дій.
Всім відомо, що рана, бойова рана, вона завжди забруднена, вона завжди поліетіологічна, тобто там мікроорганізми різних видів, родин і так далі, і так далі. І, безумовно, звичайна бактеріологічна лабораторія, на наш погляд, не завжди може розібратися. Чому? Не тому, що там фахівці, фахівці там висококваліфіковані, але це вже не просто робота баклабораторії, а це наукова робота по відстеженню маркерів і так далі, циркулювання цих штамів.
Дуже велика кількість інших ушкоджень, які є, але не можна не згадати от інститут травматології харківський, але велика робота ведеться і тими інститутами, які займаються консервативним лікуванням. Ну, зараз на перший план виступає медико-психологічна реабілітація. І це інститут неврології, психіатрії та наркології. Інші заклади, ну, абсолютно всі. Я хочу просто подякувати і побажати скорішої перемоги.
В клініках академії були здійснені унікальні операції при травматичних ураженнях серця, великих судин, хребта, суглобів, верхніх і нижніх кінцівок, очей і повернуто життя і здоров'я тисячам поранених. За роки, що Інститут патології хребта та суглобів імені Михайла Ситенка працює в системі академії, розроблено цілу низку фундаментальних та прикладних науково-дослідних робіт.
На сьогодні основним як науковим, так і практичним напрямком нашої роботи є бойова травма.
Та надання висококваліфіцірованої допомоги нашим військовим. Ми надаємо допомогу нашим військовим з мінно-вибуховою травмою, з наявністю дефектів кістки, де потрібно виконувати великі реконструктивні втручання з використанням як алоімплантатів, аутотрансплантатів, різноманітних замісників кісткової тканини. Багато уваги на сьогодні надається лікуванню відкритих пошкоджень з наявністю дефектів м'якої тканини, з використанням різноманітної шкірної пластики. Методики, які використовуються в нашому закладі, вони на сьогодні є передовими у всьому світі. Я дуже пишаюсь тим, що декілька тижнів тому мені було призначено виконуючим обов'язки директора інституту імені Ситенка. І моєю метою є створити подальші умови для примноження та розвитку наукових досягнень інституту, який буде будуватися на принципу підтримки новітніх ідей, новітніх технологій, високого професіоналізму, доказової медицини та відданості ситенківським постулатам.
Інститут на сьогодні має розгалужене коріння, міцний стовбур, родючі гілки та верховіття з багатим ресурсом і потенціалом до розвитку. Ну, як приклад, хочу привести то, чим ми зараз в більшій мірі займаємося. Це лікування поранених наших воїнів. На сьогодні в інституті від 80 до 90% це наші воїни, які отримали поранення. Застосовуємо всі надбання і наробки інституту за багато років, про що і свідчить наш стенд, де представлені самі різні поранення, локалізації, перш за все хребта, суглобів, а також втратами кінцівок.
Сьогодні на слуху так звані посттравматичні стресові розлади, бо війна – це травматична епідемія і йдеться не тільки про фізичні травми, а й травми душевні.
Саме цими душевними травмами ми справляємося і використовуємо ці новітні технології з використанням новітніх техніків, використанням новітніх апаратів. Дякую. От таким чином. І окрім того, у нас дуже цікаві сумісні проекти з нашими колегами із закордонних справ, зокрема, щоб знову ж таки пришвидшити лікування тих самих лікування пацієнтів з посттравматичними розладами, це використання таких методів, як блокада зірчастого вузла. Це значно прискорює позитивний ефект, а це важлива проблема, бо людина за час лікування має бути переконати, що лікування ефективне, не закинути його і таким чином одужати.
З початком російської агресії практично всі науково-дослідні роботи Інституту терапії імені Любові Малої було переформатовано з обов'язковим спостереженням тих пацієнтів, які перебувають в умовах стресу в період воєнного стану.
Ряд наукових досліджень Активно вивчають вплив стресу, який виник внаслідок військової агресії, на тривалість життя, тобто на гормони стресу, як ці гормони стресу пов'язані з частотою виникнення однієї або існування двох-трьох патологій одночасно у тієї чи іншої людини. Ну і, безсумнівно, наслідки, які спостерігаються внаслідок цього стресу. Ми започаткували анкетування серед мешканців нашого міста, міста Харкова, Харківської області. Більш того, ми запропонували всім тим, які були тимчасово переміщені, які виїхали тимчасово, сподіваємося, за кордон. І тобто ми будемо намагатися порівняти їх стан здоров'я на той стрес, який кожен з них, з цих груп, на жаль, переживає. Останніми роками розробляється новий напрямок – це дослідження мікробіому. Чому? Тому що дійсно сьогодні вже це і наше дослідження, і мірової спільноти, які довели, що мікробіом – це і вплив на наш настрій, на нашу тривалість життя і на кількість неінфекційних хвороб, тобто хронічних хвороб, які має людина і які її супроводжують протягом життя. Тобто, впливаючи на мікробіом, ми також можемо уповільнити розвиток будь-яких ускладнень. Тобто і цим напрямком ми також займаємося.
За даними європейських дослідників, які ще у тому році опублікували свої результати своїх аналітичних досліджень, ми можемо значно втратити населення України через 20-30 років. По-перше, це пов'язано з міграцією молодого репродуктивного населення. По-друге, це пов'язано із втратою багато населення чоловічої статі репродуктивного віку. А по-третє, і на це вказує досвід Другої світової війни, який також наш інститут має, бо наш інститут має вікову історію досліджень. Також це буде впродовж ще десятиліть сказуватися на репродуктивному здоров'ї тих, хто у нас буде жити на нашій території. Тому вже сьогодні ми розробляємо разом із госпіталем нашим харківським систему, яка буде основана на Виявлених при дослідженні особливостях змін репродуктивної системи і військових, які були задіяні в військових діях, і мирного населення, відносно покращення їх репродуктивного здоров'я, а тим самим і збереження нашої нації.
В Інституті охорони здоров'я дітей та підлітків також почали масштабні дослідження про стан психологічного, фізичного та психічного здоров'я дітей, які вимушені були виїхати з районів, де велися бойові дії. На сьогодні проведено анкетування понад 2,5 тисячі дітей.
Діти розказували, як на них впливало те, що вони сиділи в підвалах, те, що там не було води, те, що не було можливості надання медицинської допомоги, те, що вони залишилися без жилья, не було якогось перспективного взгляду в майбутнє. Вони були настільки дезорієнтовані тим, що проходять, і ми теж, от, аналізуючи всі оці обставини, що найбільше впливає на психологічний стан дитини і батьків, ми розробляємо зараз такий медико-психологічний супровод оцих дітей, які зазнали отакого впливу.
Протягом своєї сторічної історії Інститут дерматології та венерології завжди гідно зустрічав всі інфекційні виклики.
В останні роки в нас було дуже цікаві дослідження цей ураження шкіри, асоційоване з ковідом. Це вперше, можна сказати, в мировій практиці ми розробили класифікацію цих установ і відчували себе такими корифеями 17-18 сторіччя, коли описувались наші 2,5 тисячі нозологічних форм, якими наша спеціальність опікується. А це була нова ступінь. Зараз ми працюємо дуже активно з нашими військовими, з військовим госпіталем, вивчаємо склад мікробіому раневих уражень, і це буде покладено в основу розробки нового зовнішнього засобу лікування. А в нас дуже великий досвід цих розробки новітніх саме лікарських засобів. В листопаді цього року ми проводимо нашу традиційну конференцію, але цього року вона буде присвячена 30-літтю саме Академії наук. Ми запрошуємо всіх на цю конференцію і сподіваємося, що вона буде ще однією щасливою крапкою в святкуванні цього ювілею.
Харків'яни завжди нас радували тим, що вони дуже добре працюють. Зараз, на жаль, Харків потерпає, можливо, більше, ніж інші країни, але вони працюють, да, і ми відзначаємо те, що вони працюють на високому рівні, хоча війна є війна, да, але вони вирішують ці наукові проблеми, які є важливими і для того, щоб лікувати і поранених, надавати допомогу тим, хто цього потребує, да, і вирішують інші наукові проблеми, які вони запланували.
Другий день загальних зборів академії відбувся під гаслом «Медична наука Збройним силам України». Учасники заходу заслухали доповіді про аспекти сучасної вогнепальної рани, бойові травми кінцівок, воєнну кардіохірургію, надання хірургічної допомоги військовослужбовцям.